Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Все для вас, все для вас показую. Дивіться, літо йде, хочеться щось цікаве одіть. Ось дивіться, сорочка знову. Білу сорочку я вам показувала, що я з неї зробила. А це вже зовсім друга сорочка. Буду тут теж фантазувати. Покажу вам, що я буду тут робити. Сорочечка моя, оцю кишеню, оцю, дивіться, вона така груба, некрасива, я її видалю. Оцю складку, що на спині. Де це вона в мене? Ось цю складку теж видалю, вона мені не потрібна. І ось у мене, дивіться, одежинки яскраві дитячі накупила в секонд-хенді. Кусочки в мене джинсової тканини. Ось готовий рюш. І буду фантазувати. Зараз вам показую, що в мене вийшло. Поки буду показувати, ви підписуйтесь на канал. Тисніть на кружочок і на слово підписатись. Ось що вийшло. Дивіться, дівчата. Ось такої сорочки чоловічої получився отака штукенція. Ближче покажу вам. Дивіться, як я, скільки я цих аплікацій тут. Ось кишеня. Тут видалила, а це вже нова кишеня. Дивіться, як гарно з шортами. І спину я теж не забула. Дивіться, що в мене на спині. Ха! От така краса. Мені подобається. Потрудилась і просто сорочку, так казати, переробила на веселішу. Це ж веселіше, чим просто сорочка. З шортами, дивіться, як вони дивляться гарно з шортами. Гарненько, гарненько, гарненько. От. І ще один образ, дивіться. І штанцями з довгими, з білою маєчкою. Отак прекрасно виглядить. І зараз покажу вам, як з цієї сорочки зробити блузу. Зараз я оцей комірець сховаю всередину. Ось так заверну всередину. Його сховаю, так? От. От тут у нас вже виходить, що виріз. А оці гудзички застігну на виворіт. Тобто, щоб вони були внутрі.
Тобто, щоб вони були там на, на вивороті. І що вийде? Получилось у мене, дивіться, застібки не видно, комірця немає, і це вже як блуза. Ось оділа я скромнішою прикрасу. От, одіну я окуляри. Ось у мене така сумка. І отак я вигляжу. Отак я виглядаю. Ось так, дівчатка, знову нова ідея. Беріть собі на замітку і користуйтесь. Літо йде, і у вас дуже-дуже багато варіантів. І дуже вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть мені щось. <laughs> До побачення!